Вітаю, друзі! Сьогодні 10 жовтня. Вже зійшли сидерати. Погода в нас дощова вже 2 тижні на Вінниччині, а ще тиждень буде точно такий же. В город влізти не можна, тому ані кущі томатів, ані перець ще не прибрані з цієї ділянки. Ну, а в теплиці ось така в нас пора пішла, що томати досі висять на кущах, потихеньку стигнуть, сонця немає. Полікарбонатна теплиця сильно не нагрівається, десь до 20 градусів і не більше. Звичайно, вже кущі не поливаються, і тому ось все, що є, то є. Але я сподіваюся, що ще якісь томати достигнуть. Чому їх так багато, я розповім в наступному відео свому. Ну, можливо, комусь це і знадобиться. А сьогодні коротенько хочеться пройти по тих сортах, які мають тривалий період плодоношення і плодоносять дуже і дуже гарно. Ну, а ось це двокольорове биче серце. Томат дуже хороший. Ви знаєте, він справді ось такий, як ви бачите, двокольоровий, такий біколор помаранчевого кольору з таким розмивом більш темнішого. М'ясисті плоди. Вони не псуються, тому що малосочні. І ще їх, як ви бачите, багатенько. Ну, ось тут в мене є каміла. Ще одна китиця залишилась, такі великі плоди. Ну, що ще таке? Ну, звичайно, американський велетень показав дуже гарний результат, але ось там наверху він ще не достиг. Ну, а Бельмонте, ви самі бачите, які чудові китиці. Відплодоносив, ну, на 5 балів з великими і великою кількістю плюсами. Оце сорт Бельмонте. Я вам вже його неодноразово показувала. Дуже гарні плоди. Єдине, що може вам не сподобатися, це те, що вони такі не тверді, вони більш м'які, ніж інші сорти. Так, ну переходимо далі. А далі в нас ось такий сорт, який я теж показувала. Лампочка з СССР. Ось такий, який мені Олюшка прислала колись, і я його вирощую щороку. Ви скажете, що а ви що, взагалі не прибирали спілі томати? Ні, друзі, томатів було більш ніж достатньо. Але знизу ми зібрали 7 китиць, ну і ще 7 китиць ось залишилося. Як ви бачите, ось так він плодоносить. А ось це китиці, які зібрали. Ось одна китиця, ось друга, третя, четверта, Ось п'ята така широка, шоста, сьома велика така. І це все, а ось ще восьма. Все ось один кущ. І ви бачите, який він плодоносящий, дуже гарний. Це лампочка з СССР. Ну, точно так же плодоносить і гібрид Тарасенко рожевий. Теж такий цупкенький, дуже гарно веде себе в баночках. Це не гібрид, це просто його така назва. Джавелін теж дуже гарно відплодоносив, але ще є дуже багато плодів. Вже достигли, але бачу, що мої вже понаїдалися і не хочуть вже ніяких помідорів. Ні великих, ні малих, ні чорних, ні червоних, ні рожевих. Ну, а ось це улюбленець. Ось цей томат в нас іде завжди. Це літнє сонце, саме сан. Колись він був гібридом, вже багато років він розгібридизований і ось так плодоносить. Я його вела в багато стволів після того, як ось тут пішло розгалуження, тому томати не дуже великі, не такі, як завжди. Але по солодкістю найсолодший томат в нашій колекції. Я весь час це повторю. Якщо ви хочете діткам, онукам, це якраз той самий томат, літнє сонце.
Ось тут в двох рядочках у мене болгарські томати. І ви самі бачите, що ще їх дуже і дуже багато. Це і болгарське диво, і болгарська хала, і дружба. Тобто томатів ще дуже багато.
Ну, ось тут збоку у мене росте томат, який я думала, що відплодоносив, більше плодоносити не буде. Це мільйонер. Але тим не менш, подивіться ще, скільки томатів він зав'язав, які, не знаю, достигнуть чи ні. Спробую їх зберігати, але не знаю, чи вийде. Ну, ось так плодоносить цей чудовий, м'ясистий, великоплідний і дуже смачний томат-мільйонер. А ось цей сорт болгарської селекції Барсаліна, я навіть не думала, що ще багато буде плодів, тому що він ось так плодоносив в мене влітку. Ну, а тепер подивіться, ще які китиці є. А головне, що подивіться, скільки цих томатів є на цьому кущі. Це теж один кущ, вела в два стебла, і ось так він плодоносить до пізньої осені. Я думаю, якщо буде сонячно, теплиця буде дуже гарно прогріватись, то, можливо, вони й достигнуть. Люблю ось цей, здається, неказистий такий томат, блакитне золото.
Він чимось схожий на томат Мрія Аліси, теж з антоціаном. І він не тільки дуже гарний, але й дуже смачний. В нього м'якоть така мармурова. Зараз я розріжу і покажу вам.
Ось такий він красунчик. І красунчик, і смакує, так смакує, особливо зараз, коли за вікном ляпає дощ.
Я взяла кілька пасинків, поставила, вже пустили корні. Сподіваюся, що тепер я висаджу його в ґрунт, я маю на увазі в горщик. Ну і до зими, можливо, ще буде цей в мене томат, тому що він вважається раннім. А ось тут в мене росте сорт, який, я думаю, що це все-таки, я вже вам говорила, що це Христина Ватчева. Можливо, і ні, але я зібрала з нього насіння і сподіваюся, посаджу на слідучий рік оригінал і посаджу ось цей, і подивлюся, так чи ні. Але подивіться, які величезні плоди. А смачні були, така м'якоть, обалдеть. А це ще улюбленець долі плодоносить у нас ось такими плодами. Розтріскався, вже розтріскався, видно від перепадів температур. Це улюбленець долі.
Колись дуже давно, коли я тільки починала вирощувати томати, мені в подарунок дуже частенько попадав сорт «Чорне серце Бреда». Не знаю, чи це воно, чи це не воно. Це мені прислали знову насіння, і я вирішила посадити. Називається просто «Чорне биче серце». Дуже гарно зав'язує плоди, плоди великі і ось такого кольору. Всі знають, що томати такого кольору несмачними не бувають. В них дуже багато цукристості. Вони солодкуваті за смаком, а саме ось цей сорт ще й дуже-дуже соковитий. Це чорне биче серце. Ну що, підемо далі. Подивимось, що ще тут є. А тут у нас вже розпочалася білокрилка. Бачите, вже не скажу, ну трошки є липкуватості. Це колібрі. Багатенько ми вже зібрали, але ще подивіться, як він гарно плодоносить. Плоди вирівняні, дуже гарної форми, ось такі.
Ну, красунчики, красунчики. Так, а ось там великий воїн. Висадила цього року вперше. Плоди були спочатку вирівняної гарної форми, а зараз вони ось такі величезні, рожеві. І головне, що м'ясисті та дуже смачні. Так, а ось це, ну, я ж кажу, я як підходжу, та й посмішка з'являється, тому що це веселий Роджер. Ви бачили, як гарно він плодоносить. Якщо я знайду фото, обов'язково вставлю. Ну, ось такі плоди. Плоди йдуть з ось таким гарнюнім носиком. Подивіться, які китиці позав'язував він навіть ось і уверху. Зверху вже почали достигати десь на висоті, думаю, 2 метрів. Але ще й і є ось такі зеленкуваті. Це веселий Роджер, гібрид. Загадка природи завжди радує ось такими плодами, плодами-біколорами, великими, дуже гарними, м'ясистими. От скільки б я не зустрічала біколорів, але ось цей я завжди вирощую з великою радістю. Можливо, тому що це був перший томат, коли я тільки розпочинала цим займатися, і він так мені запав в душу. Тепер я його вирощую щороку. А це томат Конго, який не Конго, гібрид. Попалася одна зернина, яку я виростила. Ось такі плодики. Звичайно, вони вже набагато менші, але спочатку вони були дуже і дуже такі більш повненькі, їх теж було багато, солодкуватого смаку цей гібрид. Ну, зараз розріжу, покажу, що він виявляє себе всередині. Ось такий це томат. Зеленої плями біля плодоніжки немає. Має товсту стінку, стінка твердувата, смак солодкуватий, зовсім він не соковитий. На заготовки на зиму, на в'ялення він буде дуже хороший. Ось такий це гібрид. Жовта німецька полуниця. Ось так росте і збирається теж там нам показати ще спілі плоди. Так, далі це чухлома.
Моя улюблена чухломала, їй не сподобалося тут. Наступного року там більше висаджувати не буду. А це биче серце гігант. Ось такі величезні плоди залишилися в нас. 4 їх тут є. Що дозріне, не знаю. А ось це Юго Роуз, здається. Плоди рожевого кольору, але зразу хочу сказати, що у відкритому ґрунті він був набагато кращим. Ось такий. Дуже сподобався сорт Аліфірова, Заілійський Алатау. Дуже гарні, дуже смачні плоди, дуже схожі, як ви можете побачити, на томат лисячий ніс. Гарна врожайність в нього була цього року. А лисячий ніс ось залишив ще кілька китиць, щоб я про нього не забувала. Ось такий. Ну, ось так якось в нас є. Знаю, що багатьом не подобається, коли ось такі кущі всі обстрижені. Мені самій це не подобається. В минулому році я хоча б чубчики залишала, а цього року ось так пообрізала їх всі в сподіваннях на те, що вони себе ще покажуть. Ах, да, ще ось вечірній Алмати Віталія Аліфірова. Його можна зразу впізнати по ось таких строкатих плодах. Дуже гарний, дуже смачний. Ну, плодоносив теж дуже гарними плодами.
Ну, а це залишки
Гавайського ананасу біколору. Зараз розріжу теж, побачимо, які осінні плоди.
Ось так виглядає томат в розрізі. Багатокамерний, з ніжною м'якоттю, соковитий, солодкуватий. Гарний томат, нема що казати. Взагалі я люблю всі ананасні помідорчики.
Ну, ось і все, друзі, що я вам хотіла розповісти про деякі сорти, які дуже гарно плодоносили влітку і які чудово закінчують сезон 2025 року. Ну, я ж вам сказала, обов'язково розповім, чому їх так багато в мене є в осінній період. Бо я зробила велику помилку, і тому їх в мене ще ось така кількість є. Але це буде в наступному відео. А на сьогодні все. Здоров'я вам, миру та добра!